Івасик лягає спати, а прокидається вже пострижений в армії. Саме так починається один із моїх улюблених point-and-click квестів Happy Game. Тут ми подорожуємо снами Івасика і вирішуємо головоломки. Так от, іде наш Івасик по темряві. Тут ми вирішуємо першу головоломку, я навіть не знаю, як її описати, ну, ви самі бачите, я думаю. Потім з'являється м'яч, і нашого хлопчика накривають флешбеки, як у нього цей м'яч відняв хуліган. І в цьому кошмарі м'яч постійно від нас тікає, його постійно хтось забирає, а нам треба його дістати. Наступна головоломка полягає в тому, що нам треба піднімати і опускати оці клоунські морди і зібрати три іграшки, а потім влаштувати жорсткий рейв. Ця вся херня розсипається, знову з'являється м'яч, і ми знову біжимо за ним. Далі. І тут його з'їдає оцей типу ведмедик, чи що це таке. Дьоргаємо його за руку, щоб він відкрив рота. Звідти вилазить якийсь гуманоїд незрозумілий. Він дістає своє око. Око розкривається, а там якась матрьошка. Рвемо її, і там м'яч. І це ще далеко не найбільша жесть у грі. А потім і себе рвемо за компанію, ну а чому б і ні. Далі м'яч опиняється у величезній ляльці. Знімаємо їй голову, витрушуємо м'яч, але вона не горить бажанням його віддавати і біжить за нами. Івасик в ахері, але все ж він відривається і далі біжить за м'ячем. Аж тут м'яч зникає, і ми опиняємось серед купи зламаних іграшок. Вирішуючи численні міні-головоломки, ми їх лагодимо і потрапляємо десь, не знаю куди, твою ж мать. По-моєму, це локація із Mortal Kombat на PSP. Ні, я помиляюсь? Нарешті м'яч у нас. Але радість була недовга, адже Івасика знову усипляє оця морда напівпрозора. І знову поринаємо в сон зі схожою концепцією. На цей раз у Івасика флешбеки, як він нечаянно втопив свого кролика іграшкового. І знову в путь, але тепер за кроликом. Прокидається Івасик в якомусь колі. Яскравому, наче дружелюбному. Сонечко, квіти, метелики. Віддай зайця, йобаний заєць! А він така гнида не хоче віддавати. Коротше, він тікає, дьоргає за колокольчик, і перед ним відкривається яма, він туди застрибує. Але коли Івасик дьоргає за колокольчик, то з цієї ж нори вилазить кролик-монстр і їсть Івасика. Коротше, що ми робимо? Ми беремо моркву, приманюємо зайців, годуємо їх морквою, морква здоровенна, зайці стають жирними, вони більше не можуть ходити. І уже тепер дьоргаємо за дзвоник, і вилазить оцей великий заєць, починає жерти менших жирних зайців, яких ми там залишили. От, і таким чином ми його затримуємо. Поки він їх їсть, ми оббігаємо навколо і плигаємо в ту дірку. А ця дірка веде в таке ж коло. Там ми підманюємо зайців до гільотини, годуємо морквою, щоб заєць став жирним, розрізаємо його навпіл і виходить два зайця. І так ми множимо зайців, поки їх не стане достатньо, щоб витягнути гігантську моркву.
Ла-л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 а. І ми цю велику моркву запихаємо в одного із зайців, і він стає дуже жирним, бо морква гігантська. І потім ми дьоргаємо за дзвоник, вискакує оцей заєць-монстр із дірки, і поки він жре по шматочкам оцього жирного зайця, ми знову оббігаємо і знову плигаємо в дірку. А в наступному колі серцеголові. Це такі чувачки, які коли розчаровані або нервують, у них вибухає голова. І тут треба знайти спосіб почепити деяких із них на механізми, які піднімають гільотину. Коли всі гільотини заряджені, можна викликати зайця-монстра. І коротше, він біжить за нами, і коли він наближається до гільотини, то той серцеголовий, який там висить, він нервує, у нього голова вибухає, і він падає. І через це гільотина падає і рубає зайця-монстра. І таким чином ми його перемагаємо. Падаємо в яму і опиняємось там же. Але тепер ми надягаємо маску у виді смайлика, і все навкруги стає таким веселим у смайликах. Мені це нагадало одну серію із Сімпсонів. Один зі смайликів відкривається, і там три челіка. Їм треба дати інструменти, щоб вони приготували торт, а потім зафігачили один одного. Івасик забирає миску і перебирається на ній на той бік через озеро Балласів. А там сидить злий мужик, і ви бачите самі, що робить, бо якщо я це озвучу, Ютуб може мене не зрозуміти. Те саме він робить і з Івасиком, потім його голова перетворюється в м'яч футбольний, ним розбивають воротаря, і голова знову перетворюється в смайлик. Голова котиться, знову ліпиться до тіла, і ми знову йдемо до того мужика. Івасика, я бачу, життя нічому не навчило. Ну, коротше, він нас бере, лупашить, потім ми над ним трохи знущаємось, потім він плаче, ми його заспокоюємо, він засинає, і Івасик іде далі. І ось Івасик нарешті дістався до свого іграшкового зайця, але тут із землі вилазять руки, забирають його, а потім із землі вилазить отака от морда, в якої із рота руки, із очей руки, і, коротше, забирає Івасика в якусь яму. А там три отаких монстра. Вирішивши кілька головоломок, ми їх підриваємо, і заєць падає до нас у руки. І ми прокидаємось, заєць у нас, м'яч у нас, але тут знову оця мразота з'являється і знову нас усипляє. Тепер у нас історія про зниклу собаку. Спочатку її тримає якийсь монстр, але ми йому вириваємо зуб, і він оказується в клітці. Не знаю, як це пов'язано, як це працює, але ну, у цій грі логіку не варто шукати. Просто насолоджуйтеся шизою і ні про що не думайте. Потім ми знаходимо якийсь чорний згусток з дерев'яними ногами. Івасик швидко дьоргає за важелі і таким чином газує. А потім воно й само побігло, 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 поки не розсипалось.
Собака губиться в бур'янах і потрапляє до якогось культу. Ми одному з них самі бачите, що робимо, і таким чином маскуємось під них і потрапляємо до них на шабаш. Перед ними з'являється клон Івасика, і вони його з'їдають. А ми йдемо далі. З собакою все нормально. Далі ми вирішуємо головоломку з камінням, і дерева взлітають і починають махати коренями. Ми біжимо, біжимо, біжимо і добігаємо до озера з руками. Так, я вже абсолютно звик до цього, абсолютно спокійним голосом це говорю. Одну з них ми ловимо і даємо величезному монстру, який бере і нас. Він знімає маску, а там якісь щупальці. Ми його за ті щупальці тянемо, а на кінці щупальців самі бачите що. Ним отак от можна гратися, до речі. Витягуємо всіх івасиків, поки не відбудеться ги, і він нас не випустить. Потім по цим тілам ми переходимо на той бік озера. Далі Івасик натикається на дивний камінь. Він на нього стає і опиняється десь незрозуміло де без голови. Годуємо оцих монстрів меншими їх версіями, і голова повертається. До речі, саме на цьому моменті я був застряг. Гра взагалі дуже легка як для свого жанру, але от тут мені прийшлося попітніти.
Постав лайк, підтримай український контент.
Івасик знову стає на камінь і... О, господи, ну я сам винен, що взявся за цей відос. Ну я не знаю, як це описати. Ну коротше, годуємо очима центрального монстра і таким чином повертаємо тіло. Далі знову стаємо на камінь і розкручуємо оцей адронний колайдер, чи що воно таке. Потім Івасик опиняється всередині якоїсь величезної мумії. Ламаємо їй зуби, чи те, що від них залишилося, ну коротше, і вибираємось. Потім Івасик знову стає на камінь, якому чомусь стало весело. З неба починають падати якісь монстри, Івасик тікає і врешті-решт знаходить собаку. Я нічого не буду казати про колір, бо боюсь, Ютуб мене не зрозуміє. Але щастя було недовгим, і собака провалюється під текстури. Івасик теж провалюється і падає незрозуміло куди. Потім катається на язиках і знову падає. Раптом все стає чорно-білим, і Івасика херачить струмом. Але ми його звільняємо, і він падає далі. Далі ми натикаємось на великого мертвого Івасика, і, коротше, із нього вилітає всяка херня, ми це все розкручуємо, у Івасика все життя перед очима проходить, і ми падаємо на хмаринку перед цією мордою противною, яка нас бісила всю гру, і просинаємось живі, здорові, і біжимо гратися з собакою. Наче хеппі-енд, але тут отака катсцена вилазить. Я не знаю, що тут відбувається. Коротше, якийсь червоний дух виходить із дорослого Івасика, чи що, коротше, хезе, хрін його зрозуміє. Ось така геніальна гра на пару годин. Ну, 7 із 10 від мене гра однозначно заслужила.
І знову поринаєш ти у сон. Нічні кошмари знову огортають, де моторошні тварі у світах чужих, те дороге і рідне забирають. Прискорилося серце у пітьмі, все більше злісних посмішок навколо. Та все одно своє я поверну. Бажання це страхи всі побороло. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте дзвоник, коли підпишетесь. А також заглядайте в опис каналу і в закріплений коментар, там інші мої соцмережі, там донат і все таке. Ну а з вами був Захар EXPLAYZER. До зустрічі в наступних відео.